Майже 2,5 сотні студентів-медиків готуються стати офіцерами запасу. В Івано-Франківському національному медуніверситеті відкрили кафедру військової медицини. Вона не працювала понад 5 років. Відновленню її роботи посприяла відповідна урядова постанова. Здобувати звання офіцера запасу упродовж навчання зголосилися кілька сотень студентів молодших курсів. Але спочатку їх чекає медичне обстеження щодо фізичної змоги витримати навантаження.
В державі є проблема зараз колосальна щодо воєнних кадрів, офіцерів запасу. Ми не кажемо, що ми їх готуємо зразу стріляти. Лікар має робити свою роботу, а інший має робити свою роботу, снайпер.
Задля повноцінного опанування військової справи студенти займаються у лекційних аудиторіях. Практичні навики відпрацьовують в навчально-прикладному кабінеті. Окрім інформаційних стендів, тут і наочні засоби. До прикладу, медаптечки натовського зразка, а ще тренувальний манекен «Максим».
Всі практичні навички студенти проходять. Тобто нема так, що, знаєте, що група прослухала і пішла, а кожен студент індивідуально відпрацьовує на манекені. Манекен показує оцінки, чи правильно, чи неправильно проводиться штучна вентиляція, чи компресія грудної клітки, чи достатній, чи недостатній об'єм повітря, яка людина видихає.
Наразі студенти-медики опановують військову медицину на п'ятих-шостих парах, аби не переривати навчальний процес. Однак вже з наступного року, стверджує ректорат вишу, заняття військовою справою відбуватимуться у звичайному навчальному режимі.
Проходять нові навчальні плани, вступають в дію з 1 вересня 15-16 навчального року, і без сумніву ця дисципліна вже буде як звичайна дисципліна у межах навчального часу. Отакий період був підготовки достатньо напруженої, але вона виправдала себе.
У 2010-му військову підготовку майбутніх медиків припинили у зв'язку із впровадженням кредитно-модульної системи. Повернутися до неї спонукали бойові дії на сході держави. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.